Дуже дякую. Для мене дійсно велика честь сьогодні бути серед вас, серед професіоналів. І найперше хочу сказати, що ось цей ролик, який ми тільки що з вами побачили, я його бачила вже ж не в перший раз, і кожного разу дуже сильні емоції. І я хочу, як і діти в цьому відео, сказати дякую нашим захисникам, захисницям за те, що ми зараз можемо бути тут, ми можемо мріяти, можемо планувати майбутнє, можемо планувати, як ми будемо покращувати наше життя. Це завдяки тому, що вони, ви стримуєте агресора. Дякую. Ми тільки що з вами подивилися відео, в якому знімалися діти з табору психологічної допомоги. Всі ці діти пройшли страшні випробування. Хтось зазнав страшні втрати, бачив загибель близьких, в тому числі батьків, бачили насильство, були в окупації тощо. І досвідченим фахівцям було досить важко повернути їх емоційно до нормального життя. Знову зробити так, щоб вони могли посміхатися і так відверто говорити. І команда Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» знімала цей ролик до Дня захисників і захисниць минулого року. І, як бачите, як ви всі бачили, військові, хоч і мовчазні, також стали героями цього відео. І те, як вони слухають дитячі слова, говорить само за себе, бо дійсно до них промовляють ті, кого вони захищають. А, а наше суспільство своє дякую військовим має виражати в конкретних діях, не просто словах, які теж мають ці дії поліпшити якість життя військових, зокрема фізичне і ментальне здоров'я. Я сподіваюся, що всі, хто в цьому залі зіштовхувався або хоча б перетинався, знає про програму ментального здоров'я. І ви знаєте, що її завдання – допомогти нашій країні подолати наслідки пережитих травматичних подій, навчити всіх людей справлятися зі стресом. А наслідки стресу зараз відчувають на собі вісімдесят відсотків українців, всіх. Але, а вже ж завдання також, щоб ця допомога охопила тих, хто на першій лінії надважких випробувань та стресу. Це військові. І тут є ще більше викликів.
За різними опитуваннями, лише третина військовослужбовців готова звернутися за допомогою до психолога. І в цих відповідях є загальноукраїнська тенденція – стигматизація психологічної допомоги. І подекуди упередження, що звертатися за допомогою – це прояв слабкості. Тому найперше завдання – подолати цю стигму, плекати справедливу думку, що вміння приймати допомогу навпаки є проявом сили. Нам потрібно розбудувати таку ефективну систему підтримки ментального здоров'я, яка відповідатиме потребам військових і яка вже ж буде базуватися на принципі рівне рівному. Тому що, зрозуміло, багато військових, більшість довіряють краще людям зі схожим досвідом, а не цивільним. Треба будувати систему, яка допоможе їм плекати свою стійкість, а отже бути стійкішому і всьому суспільству. Окремий виклик, я вважаю, в тому, що разом з військовим будь-які сервіси підтримки обов'язково мають охоплювати його родину або її родину. Мобілізація однієї людини означає мобілізацію всієї сім'ї. Тому що це батько, чоловік, це донька, це сестра, це брат. І військовий з родиною – це єдиний механізм, який в період таких важких, надважких випробувань стає надзвичайно крихким і може чутливим, він може зламатися, цей світ, будь-яку хвилину. Тому так важливо в цьому ланцюжку підтримки не втрачати родини. Важливо, щоб члени родини володіли також навичками самодопомоги і знали, як підтримати свою близьку людину, яка захищає зараз їх на фронті. Отже, коли ми кажемо, що нам потрібні ветеранські хаби, простори, варто додавати, що потрібні і родинні ветеранські простори, щоб досвід війни не розділяв. Багато корисного вже існує в світі, на щастя. І е, під час закордонних поїздок я завжди намагаюся знайомитися з таким досвідом, е, в тому числі реабілітаційним, і щоб запозичити щось для нас. Під час нещодавньої поїздки до Сполучених Штатів ми відвідали, до речі, з представниками Міністерства оборони найпотужніший медичний центр, військовий медичний центр Волтера Ріда. Це величезний комплекс, і там, окрім того, що військові проходять лікування і реабілітацію, проходять навчання військові медики для всієї армії Сполучених Штатів і також навчають їх професійній психологічній допомозі. Кожен парамедик опановує навички підтримки ментального здоров'я. Це потім допомагає йому в роботі і йому бути спокійним і вимагати, швидше приймати правильні рішення. Я дуже рада, що скоро туди ж поїде наша делегація на чолі з міністром охорони здоров'я, і я впевнена, що ви зможете детально вивчити цей досвід, і ми можемо щось залучити в себе. В Канаді, зокрема, окрім Міністерства у справах ветеранів, існує окреме Міністерство психічного здоров'я і залежностей. І е, спільний фокус для цих двох міністерств – це робота з ветеранами. Окрім того, е, в країні працюють понад дев'ять тисяч фахівців, е, які на практиці розбирають, який шлях проходять ветерани, з якими життєвими ситуаціями, проблемами вони зіштовхуються і знаходять для цього рішення. Під час візиту до Канади також я бачила, як працює е, такий величезний інститут «Атлас». Це інститут у правах, у справах ветеранів та їхніх родин. До речі, там не тільки працюють з травмою, але й досліджують інноваційні підходи для запобігання та лікування психічних захворювань, Пе Те Ес Ер, а також травм мозку. До слова, «Атлас» уже уклав медичне партнерство з Центром психічного здоров'я та реабілітації ветеранів «Лісова поляна», і я сподіваюся, що наші фахівці тепер будуть співпрацювати тісніше з канадськими колегами. Хочу зазначити, що всі наші закордонні партнери, вони готові не просто ділитися своїм досвідом, вони готові активно допомагати Україні розбудовувати якісні сервіси. Зі свого боку, ми маємо бути готові правильно сформулювати свої запити, розуміти свої нагальні потреби, ефективно користуватися цією співпрацею, як, приміром, це робить зараз Superhumans, про які також була сьогодні мова. Їхнє друге вже одеське, одеське відділення відкривається за співпраці з агенцією, французькою агенцією France Expertise. Я закінчую. Шановні присутні, ми всі знаємо, що стійкість однієї людини – це основа стійкості суспільства. Стійкість – це також основа ментального здоров'я. Тому давайте плекати стійкість одне одного, дбаємо про ментальний добробут наших захисників і захисниць. Адже від того, наскільки вони будуть стійкими, настільки є стійкою і буде стійкою Україна і кожен із нас. Дякую.
Олена Зеленська, дякуємо першій леді за точні і важливі слова.